Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Давайте подивимось, яка енергетика дня буде у вас. Шестір, шестірка е, пентаклів. Шестірка пентаклів – це у нас енергія щедрості, допомога, баланс обміну. Ти мені, я тобі, да? Рука руку миє. <laughs> Може бути і таке. Але це все ж таки шестірка пентаклів – це допомога. Допомогу, допомога, яку можете давати ви, або допомога, яку може, е, можете просити ви. Тобто, да, або ви отримуєте. Але це все одно, як би там не було, це карта балансу. Тобто те, що ми даємо, те ми отримуємо. Не обов'язково це в фінансовому плані, тому що, ну, карта Пентаклів – це карта все ж таки енергії Землі, але е, допомога може бути різна. І транслювати, давати ми можемо теж різну енергію. Тобто ми можемо давати не тільки матеріально, а ми можемо давати емоції, ми можемо давати енергію, да? Ну, якусь добре слово, це теж якась підтримка. Тобто ви повинні пам'ятати, що те, що ви в цей день транслюєте Всесвіт, те обов'язково до вас повернеться. Транслюєте ніжність, позитив, то те й отримаєте. А транслюєте негатив, то негативна енергія прийде. Давайте більш детально розглянемо, що це може бути. Ну, ось дивіться, я вам говорила, а воно, воно все вийшло. Дивіться, що дає карта двійка кубків, тобто емоція на двох, і по карті правосуддя, тобто те, що я й казала, те, що даємо, те й отримуємо. Е, баланс. Те, от, що я вам тільки що розповідала, оце така енергетика буде. Якщо ви звернетеся, наприклад, за допомогою, ну, неважно до кого, до рідних, до близьких, до друзів, і буде це е, з ніжністю, з любов'ю, да, тобто е, допоможіть, будь ласка, і, або буде, е, наприклад, допомога там швиденько, допоможи мені, там, <laughs> да, то, тобто ви такі віддачу й отримаєте. Тобто контролюйте себе, збалансовуйте свої слова, збалансовуйте свої емоції, щоб бути задоволеним цим днем. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двічки. Що тут у вас? А у двічок вісьмірка е, мечів, а у двічок е, самі собі ставимо перепони. Е, страхи, нерішучість.